Шановні, їду продавати цибульку. У нас є доставка по місту овочів. І я туди хочу звернутися. У мене є 10 кг свіжої цибулі, яку я вчора нарізав. І зараз хотів би її продати. Продав на базарі тільки 3 кг, навіть 4 зранку. І зараз хочу приїхати на цю доставку, запропонувати свіженьку зелень і, можливо, їм ще потрібно, тому що у мене зараз кілограм 50 є, точно є, що можна вирізати і продати. Кожен день мене задовільняє 10-15 кг продажу, це нормально. Ціна 150-170 гривень, буває там 180 проскочить, десь людина купить. Але загально так, щоб брали 150-170 віддають. Якось так. Мої думки, шановні. Ви знаєте, я знаю, що такі відео мало знімають, як я знімаю, тому що в основному показують вже гарний результат або якісь свої роздуми. Я стараюся знімати те, що як у мене йде, як йде розвиток. Тому що коли ти розвиваєшся, нічого гладко не йде, йде тугенько. Просто є такі періоди. Є періоди, що супер бомба, клас. От, наприклад, той рік було дуже тяжко з перцем, цей рік він мені легко дався. Зараз гарна ціна, нормально продається, я ним задоволений, у мене все окей. Але я розумію, що проблема перця, що я його не можу посадити в перший оборот, тобто рано-рано, десь 1 травня. Мені вигідно посадити для людей розсаду чи розсаду квітів, наприклад, і вже 15 травня висадити перчик. І він приходить, шановні, він приходить на вересень місяць. Він приходить і на серпень місяць. Ну на серпень місяць мені не вигідно його продавати, бо є багато з відкритого ґрунту. Якщо цей рік нема Херсону, повірте, там мені кричали, що перець буде дорогий. Так, він дорогий, але Херсон ніяк не повпливало це на те, що перцю на базарі як було багато, так і є. І кругом ціна велика. Розумієте? Тому мені просто невигідно в серпні його продавати. Я розумію, що треба приходити десь кінець вересня починати торгувати, десь більше на опт можна продати. Якщо в тебе якісь відходи перця або брачний, ти його ці відходи все одно дорожче продасиш, як в серпні. Ну, якось так. І виходить так, що ти з травня по вересень ти просто без грошей. Отак, а тобі треба кожен день їздити, кожен день жити, доглядати, в тебе є сім'я. І тому, шановні, я і пробував, і відкритий ґрунт, різне пробую, і чесно вам скажу, кругом я бачу одне: треба великі вкладення, треба посвята така, або відповідальна робота, може правильно сказати. От і все. І ви знаєте, все більше і більше я схиляюсь до того, що я буду, мабуть, відмовлятися від масових гектарів, тому що бачу, що працюю я один. І де я гарно доглянув, там воно і є. І треба якось встигати і проконтролювати торговлю, треба встигати виростити якісний товар. Тому треба Вибирати. І я вам тако скажу, якщо проконтролювати торговлю це легше, то виростити багато якісного товару це тяжче. Тому я, мабуть, не буду братися за якісь там гектари. Опять, в мене 7 п'ятниць на неділю, я не буду зарікатись, але я собі так думаю зараз. А буду робити акцент на розсаді квітів, на розсаді овочів, на перцях, на якійсь зелені, можливо. Але це все невеликий об'єм. Ну, якось так, шановні, якось так. Для того, щоб, як нас кажуть, знаєте, не гилувати, а нормально так в напрязі робити, але нормально в напрязі, як і на кожній роботі. Тому що якщо ти поїдеш десь за кордон, ще кудись, там жорсткі графіки, там ти не будеш сидіти. В основному така робота важка, тому що, повірте, я знаю. Хоча я там ніколи не був. Тому якось так. Бачите, як людина одягнувся. Чого як людина, бо дуже часто на базар береш негарний одяг. Тому що вигрузив машину, загрузив машину, вже твій одяг гарний, став різко негарний. І тільки дружина то і має що стирати. Розумієте? Тому велика їй подяка за її терпіння. Це я кажу за одяг, тому що я зараз буду предлагати цибулю, і я не можу непонятно в яких речах йти до людей. Я можу, але ну так не треба робити. Розумієте, так не треба робити. Треба бути хоч трошки цивілізованим. Ну, якось так. Добре, пишіть ваші думки. Пишіть ваші думки, чим би ви думали, на вашу думку, вигідно зараз займатися. Моя така думка, що потрібно наполягати на розсаді, тому що в розсадний сезон це найкращі заробітки. Як розсадний сезон кінчився, там овочі, квітів, потрібно наполягати на те, що найдорожче, найпривабливіше, те, що подобається людям. На мою думку, це перець. Далі, можливо, кукуруза, кабачок я не знаю. Просто чесно вам кажу, я не знаю, що робити. Хіба що я посажу його раннім. Але знову ж таки, скоріше всього, мені не буде просто банально де його продавати. Через то, можливо, я просто на другий оборот його посажу, там 50 соток і все, щоб мені було що в липні возити. Ну, аж ніяк не раннім. Тому що якщо буде розсада, мені просто не буде де його продавати. Не буде місця, в мене не таке велике місце. Ну, якось так. Стосовно продажу людям. Ви знаєте, сир, молоко, якийсь мед. Це гарно проходить. Гарна торгівля на тому. Чи у вас небагато своєї картоплі, ви комусь хочете, особливо в сезон заготовки продати, це добре. Ну я поки що не бачив таких людей, хто продає з теплиці чи з городини масово через інтернет. Я думаю, що це невеликий відсоток продажу.
А основа — це базари, базари і ще раз базари. Це я собі думаю. До чого я це кажу? Тому що на каналі не раз ви мені кажете, що Валік, базар — це прошлый вік, це тяжко, це нервотрьопка, це кучу грошей за місце, плюс тебе обматюкають, благословлять так, що аж тобі мало не покажеться, якщо ти там якось став ширше, чим твоє місце. Ну, ось так. Тому тяжело. Плюс люди такі, от, наприклад, у нас такий базар, він є оптовий, самий дешевший в Вінниці. І якщо в нас є такий ринок Урожай і є ринок Привокзальний, Привокзальний — це найдешевший, Урожай — це один із найдорожчих. То якщо ти прийдеш на Урожай і там перець 80 гривень, тобі ніхто навіть зауваження не зробить. А якщо ти поставиш по 80 на Привокзальному, то тобі скажуть: «Слухай, дядя, ти знаєш, що максимум тут на цьому базарі може стоїти перець 70 або 50, такий, як ти продаєш?» Ти йому говориш: «Слухай, то на Урожаї ж продають». Він каже: «То мені все одно, що на Урожаї. Урожай — це Урожай, це другий кінець міста. Тому давай дешевше і все буде окей, тому що ось піду до Петра, Івана, Василя, який привіз десь звідкись там той перчик». Ну, отакі думки. Отакі думки. Добре, пишіть. Дякую велике за ваші підписки. Як казала та мала з Тіктока, дякую, дякую. Так і я вам дякую. Всього вам найкращого, підписуйтесь, надіюсь, вам буде цікаво на моєму каналі. Про всі свої успіхи або неуспіхи, невдачі я буду також казати. Тому що я бачу, що, судячи з ваших коментарів, я ще багато інформації беру для себе, хороших порад. Тому я нарочно знімаю все, розказую майже все, що можна розказувати, що вже прям таке, що вже не бажано щось говорити, то вам не треба. Ну, в основному там за косяки якісь чи там, ну, ви поняли. <clears throat> Ну, якось так. Все, будьте здорові, пока.